Кращий контроль будівництва, отже, швидше, безпечніше, рентабельніше. Тому ваші найвимогливіші замовники будуть більш задоволені кожного робочого дня. Ласкаво просимо в світ Leica Geosystems HDS, де дані сканування високої роздільної здатності надходять зі швидкістю світла, а ціна обладнання в порівнянні з вашими прибутками є незначною. Leica Geosystems є лідером у галузі розробки лазерних сканерів та програмного забезпечення обробки хмар точок. Технології Leica Geosystems у скануванні високої роздільної здатності – це більш ніж просто створення нових лазерних сканерів. Leica Scan Station – це новий рівень у технології сканування. Це перший сканер з чотирма основними властивостями тахеометра. Ось переваги цих ключових характеристик сканера: легше вивчити, більш продуктивний та більш корисний. Першою з ключових властивостей є те, що Leica Scan Station забезпечує точність кожного виміру, як при геодезичній зйомці, чого немає в інших сканерах. Друга перевага – це високоякісний двохосьовий компенсатор Scan Station, який дозволяє геодезистам працювати з оберненою засічкою та прокладати хід як зі звичайним тахеометром. Тому сканування стає не тільки легшим у вивченні, але й потребує менше марок та підтримує автоматичну прив'язку до єдиної системи координат. Третя ключова властивість – це поле зору 360 на 270 градусів. Подібно до тахеометра, кожна точка сканування в полі зору пов'язана з усіма іншими. Четверта фундаментальна властивість – це чудова корисна дальність Scan Station. Зі здатністю високоякісного сканування вузьким променем та діапазоном 300 метрів при альбедо 90% Scan Station забезпечує найкращу продуктивність, більше ніж просто лазерний сканер. Характеристики Leica HDS дозволяють скрізь досягти такого результату, яким ви і ваші клієнти будуть повністю задоволені. При контролі будівництва і геодезичній зйомці Leica Scan Station зазвичай зменшує витрати на 50-75% в порівнянні з традиційними методами. Кінцевий результат сканування високої роздільної здатності – це реалізація ваших ідей та ідей ваших клієнтів. Для інженерів технології лазерного сканування це можливість втілювати свої проекти у реальність, не відволікаючись на вирішення другорядних завдань. Leica Geosystems також зосереджена на збільшенні прибутку своїх клієнтів. Продуктивність та точність Scan Station напряму трансформуються у значне зменшення витрат на будівництво та мінімізацію ризиків та простоїв. Для геодезистів та інженерів Scan Station також забезпечує надзвичайну експлуатаційну гнучкість. Сканер може бути використано як під час повсякденних будівельних робіт на автострадах, мостах, вежах, фасадах, так і при вирішенні складних завдань на електростанціях та крихких археологічних площадках.
Leica Scan Station збирає дані, які вам потрібні на протязі кількох годин з мінімальним вторгненням в звичайну життєдіяльність, включаючи потік транспорту. Первинні дані лазерного сканування швидко перетворюються в точні конструкторські креслення та готову 3D-модель у САПР. Дані сканування високої роздільної здатності потребують всього декілька хвилин для внесення в проект реконструкції об'єкту. При щільному графіку планування тунелів або при внутрішньому контролі якості будівництва для досягнення максимальної ефективності надшвидкісний фазовий сканер Leica Geosystems може стати оптимальним рішенням. Leica Geosystems – це єдина компанія, що пропонує надшвидкісний фазовий сканер та імпульсний сканер, такий як Leica Scan Station. Як і Scan Station від Leica Geosystems, фазові сканери також мають розширене поле зору, забезпечуючи швидкість більш ніж півмільйона точок на секунду для забезпечення знімання з високою роздільною здатністю за рекордний час. З цією надвисокою швидкістю сканування користувачі на коротких віддалях можуть швидко отримувати скани, які за якістю подібні до фотографій. Фазові сканери Leica Geosystems є ідеальними для збору втрачених критичних даних зйомки всередині виробничих підприємств, електростанцій, тунелів та об'єктів історичної спадщини. Але лазерні сканери – це тільки частина загальної технології зйомки високої роздільної здатності. Leica Geosystems – це також єдина компанія, що пропонує довершене програмне забезпечення обробки хмар точок плюс повний набір програмного забезпечення обробки хмар точок, яке розроблене для інтеграції з програмами САПР. Циклон – це найбільш популярне у промисловості програмне забезпечення обробки хмар точок. Циклон має модулі для сканування зшивки окремих сканів та їх прив'язки до системи координат. Циклон визнано як найбільш потужне та гнучке програмне забезпечення обробки хмар точок в промисловості. Воно дозволяє користувачам успішно керувати великими об'ємами даних хмар точок та вирішувати будь-які завдання у галузі точного контролю будівництва, топографічних знімань та 3D-моделювання на основі даних лазерного сканування. Циклон полегшує опрацювання даних сканування та перетворення їх на топографічну карту за допомогою функції віртуальної зйомки, що імітує звичайний процес збору даних. Система моделювання труб призначена спеціально для проектувальників цього виду комунікацій. Другий метод роботи – це використання популярного програмного забезпечення САПР та модуля Leica CloudWorks. CloudWorks дозволяє користувачам ефективно працювати з великою базою хмар точок всередині відомих пакетів САПР. Використання програм САПР, які професіональні користувачі вже знають, таких як AutoCAD, MicroStation, Intergraph Smart Plant, PDMS, зменшує необхідний час на навчання. Leica Geosystems – це світ потужних модулів програмного забезпечення «Циклон» та CloudWorks, що переводять лазерне сканування на новий рівень, приносячи успіх та прибутки.
Підводячи підсумки, можна сказати, що Leica Geosystems пропонує комплексну технологію у галузі лазерного сканування з високою роздільною здатністю, яка спрямована на пришвидшення топографічних знімань та покращення проектних рішень проект за проектом. Якщо ви інженер чи геодезист, професіонал в галузі САПР, реставратор чи археолог, то технології лазерного сканування від Leica Geosystems – це ваш шлях до успіху.